Байден планує запросити у Конгресу найбільший пакет допомоги для України.
То это означает, что страны Запада, а именно Североатлантического альянса, под руководством того же Вашингтона все больше прямо и косвенно влезают в этот конфликт.
Про це повідомляє видання «Телеграф». Повідомляє, що президент США Джо Байден розробляє план звернення до Конгресу із проханням виділити найбільший пакет фінансування закупівлі зброї та економічної допомоги Україні. Деякі чиновники вважають, що ухвалення єдиного пакета, розмір якого може досягнути 100 мільярдів доларів, може дати адміністрації Байдена найкращі шанси забезпечити фінансування Збройних сил України до виборів у листопаді минулого року. Зазначається, що цей крок дозволить уникнути подальших спекуляцій у Конгресі щодо витрат України наступного року.
Розуміємо, що зараз міжнародна політика переживає, можливо, не найкращі часи для України. Ми відчуваємо, що відбуваються певні зміни. Я не скажу, що ці зміни тектонічні, але в будь-якому разі, крім угорського прем'єра Орбана, ми отримали ще словацького прем'єра Роберта Фіцо, ну, радше всього прем'єра і так далі. Розуміємо, що погіршились, стрімко погіршились україно-польські відносини. Хочеться вірити, що вони можуть покращити в найближчий час, так, завдяки певним конкретним зусиллям українських, польських політиків. Але в будь-якому разі є відчуття, що, можливо, світова кон'юнктура може і погіршуватись для нас.
Yeah, that's true.
Це правда.
I mean, every political issue, every every in my lifetime
Кожне політичне питання, кожна політична проблема, кожна війна в моєму житті в якийсь момент втрачала інтерес міжнародної спільноти.
lost the interest of the international.
Однак міжнародний інтерес до цієї війни був і залишається сильним.
The international interest in this war, however, has a strong and remains strong.
Він все ще дуже сильний.
It's still very strong, but political systems evolve.
Але політичні системи не стоять на місці.
So you will recall there was very strong support for Ukraine in Slovakia the war.
Пригадуєте, якою на початку війни була підтримка України в Словаччині? Скільки українських біженців вони прийняли? Так само, звісно, було і з Польщею.
Slovakia welcomed many <coughs> Ukrainian refugees, and then and same but then as domestic politics and as economic conditions in both countries have grown more complicated and difficult for farmers, Ukrainian wheat, for example, we have seen the support not so much dissipate.
Але потім втрутилася внутрішня політика. Економічні умови в обох країнах стали більш складними і важкими для фермерів, зокрема через українське зерно. Не можу сказати, що їхня підтримка розвіялася, ні. Вона є, і думаю, що в Словаччині та Польщі всі ще усвідомлюють, що дуже важливо, щоб Україна перемогла.
I think that everybody still knows it's essential.
Однак люди стали більш замкнутими, більш егоїстичними, більш зосередженими на власному становищі і менш співчутливими до України.
People have become more closed, on their own situation and less sympathetic to Ukraine. But at the end of the day, absolutely Slovakia and Poland know must win this war.
Але абсолютно зрозуміло, що Словаччина і Польща знають, що Україна повинна перемогти у цій війні.
So.
I think we're in one of those moments
Люди нині дещо втомилися, дещо призабули всю серйозність цієї війни, а на полі бою утворилася своєрідна патова ситуація.
temporarily forgotten sort of on the battlefield.
Але з плином часу, коли прийдуть польські вибори, коли втихомириться словацька політична система після переобрання Фіцо, який довгий час залишається прихильником Путіна, тоді я думаю, що підтримка України відновиться.
But as I think as Polish elections passes, and as the Slovak political system settles down, a man who's long been,
Але мені легко говорити, сидячи тут.
then I think Ukraine It's easy for me to say sitting here, if I was a Ukrainian, yeah,
Якби я був українцем, я був би дуже стурбованим. Зрештою, я також стурбований. Це жахливо, як Польща і Ярослав Качинський поводяться по відношенню до України.
I am. I think it's horrible the way Poland
Нав'язувати Україні додаткові економічні труднощі через інтереси польських фермерів у виборах – це щонайменше егоїстично, а щонайбільше це стратегічне самогубство.
Ukraine, and it's so selfish, impose economic hardship on Ukraine at this moment because of the election. It's strategically self-defeating.
У Стамбулі готується, можливо, чергова зустріч так званого стамбульського формату. Який може бути порядок денний цієї зустрічі, про що будуть говорити? Тому що, питання так званої формули миру, воно може трактуватися в різних державах, в різних політичних структурах доволі по-різному. В нас є українська позиція, вона була озвучена нашим президентом Володимиром Зеленським, але розуміємо, що в різних кабінетах можуть хотіти бачити свої ті чи інші розв'язання питання війни.
That's a great question, Mr.
Чудове запитання. І я цілком згоден з тим, що різні країни трансатлантичної сім'ї мають різне бачення того, як має завершитися війна або як вона має тривати далі.
Gorokhovskyi, because I totally agree that the various countries in the transatlantic family have various visions of how the war should end.
Отже, президент Ердоган був послідовний у деяких питаннях, і я припускаю, що він буде відігравати головну роль у формуванні порядку денного.
President So he has from the very beginning condemning the Russia's invasion of Ukraine and supporting Ukraine's territorial integrity, condemning annexation of Crimea regions, as well as the occupation of Donbass.
Він із самого початку чітко засудив вторгнення Росії в Україну, підтримав територіальну цілісність України, засудивши анексію Криму та інших чотирьох областей, а також окупацію Донбасу.
He's been consistent
Він був послідовним у забезпеченні надання Туреччиною значної військової допомоги Україні.
provides substantial military assistance to Ukraine, but he's also been
Разом із тим, йому вдавалося бути послідовним у бажанні залишитися потенційним посередником і підтримувати свої контактні зв'язки з Путіним.
potential mediator and maintaining his communication.
Ердоган дійсно пишається зерновою угодою, адже він був не останнім в її укладенні.
I think Erdogan is really proud of the deal that he brokered. It's on the agenda will be the resurrection of the whereas Ukraine seems firm bringing other cargo by ships along NATO coastlines and Bulgaria.
Думаю, що на порядку денному буде відновлення зернової угоди, тоді як Україна, схоже, виконує її, відправляючи своє зерно та інші вантажі кораблями вздовж узбережжя Румунії та Болгарії, які є членами НАТО.
So I think Erdogan will want to go.
Отже, Ердоган спробує відновити зернову угоду.
And but he's also been
Також його послідовність полягає в тому, що він просто хоче, щоб війна закінчилася і щоб настав мир.
simply wanting the war to end, wanting peace.
Він бачить роль Туреччини в міжнародних відносинах як стабілізуючої сили і країни, яка віддана пошуку миру.
He views Turkey's in international relations as being stabilizing force and a country that's
Навіть незалежно від того, наскільки несправедливою може бути політична ситуація на місцях, в даному випадку в Україні, як людина він просто хоче, щоб перестали вбивати людей.
in principle, even regardless of how unfair the situation is on the ground politically, in this case in Ukraine, being
Адміністрація Байдена дотримується іншої позиції. Там з одного боку вважають, що Україна сама повинна вирішити, як закінчити війну.
the Biden
А з іншого, бояться або боялися ескалації з боку Росії та застосування ядерної зброї, що, на мою думку, є помилкою. Європейський Союз висловився дуже чітко. Україна повинна отримати всю необхідну підтримку і повинна сама вирішити, як закінчити війну. Ось які питання будуть на порядку денному цієї зустрічі. Як нам досягти миру? Як нам бути посередниками? Як домогтися поваги до територіальної цілісності України і як зробити так, щоб експорт зерна відновив свої звичайні темпи?
Шановний пане амбасадор, минуло пара тижнів від візиту президента Зеленського і української делегації до Вашингтону. Було дуже багато емоцій, були дуже гучні заяви. Ми в Україні намагалися аналізувати це все, але й були зустрічі, зокрема, і зустріч з одним, знаєте, патріархів американської дипломатії Кісінджером. Так, він зустрічався з представниками нашої української делегації і, відповідно, розуміємо, що американська дипломатія, ну, вона декларативно надзвичайно промовиста і надзвичайно потужна, але є дуже різні течії. І от якщо говорити, в який спосіб зараз будуть намагатися хотіти розвертати україно-американську співпрацю, я знов-таки повертаюся до початку нашої розмови, тому що, ну, найкраще проявляється допомога, зокрема, у виділенні важкого озброєння. Так, росіяни би хотіли перетворити російсько-українську війну у війну сухопутну, у війну піхотну. Наша ключова задача – отримати важку артилерію, ракетні системи, важкі танки, не 30 Абрамсів, а 130 чи 230. Так, але це означає, що росіяни можуть застосувати ті чи інші неконвенційні загрози, про які вони натякають.
Почнемо із колишнього держсекретаря Кісінджера. Він вважається найдосвідченішим і одним із наймудріших дипломатів в історії Сполучених Штатів. Взаємодіючи з ним під час своєї дипломатичної кар'єри, я вважав його погляди глибокими, але не завжди з ними погоджувався. Тож можу припустити, що, можливо, українська делегація, яка з ним зустрічалася, також не з усім погоджувалась. Ми пам'ятаємо, як Кісінджер на початку війни припускав, що, можливо, для України було б краще шукати шлях до миру, як це робить Ердоган, а не продовжувати війну. А потім він змінив свою точку зору. Глибока мудрість Генрі Кісінджера, яка відображає необхідність для України закінчити цю війну на її умовах, це те, що врешті-решт візьме гору у Вашингтоні. Нині ми є свідками справжнього політичного божевілля у Вашингтоні.
The arms shipments to Ukraine.
через яке політизовано поставки зброї в Україну, буцімби стримуючи таким чином потенційне застосування Росією неконвенційної або ядерної зброї.
And the whole issue of being deterred by potential conventional weapons, that's really not a part of the debate right now. Now the debate is not even that rational.
Тобто це навіть не раціональні дебати, це просто безглузда боротьба між прихильниками і противниками Трампа в республіканській партії, яка, надіюсь, незабаром завершиться.
Battle over Trump versus the non-Trump Republican Party. That will and we will see then, I mean, I hope we will see
І адміністрація Байдена отримає посилене фінансування для України, включно з більшістю таких систем, як ATACMS.
the Biden administration getting the money and more Ukraine, so Ukraine control its own destiny as much as possible.
Таким чином, Україна знову зможе контролювати свою долю настільки, наскільки це можливо.
And I think, one more point is, I think Henry Kissinger, like a lot of people in Washington,
І ще один момент. Я думаю, що Генрі Кісінджер, як і багато людей у Вашингтоні, не розуміє до кінця, як Україна може витіснити всі російські війська з Криму і Донбасу,
can't see right how Ukraine could possibly force all Russian military forces out of Crimea and out of, because that is
тому що це дуже складне завдання. Але в моєму колі друзів у Вашингтоні є військово-політичні експерти, які бачать, що Україна рухається у цьому напрямку.
but there are military experts, political experts in my circle of friends in Washington who were seeing that Ukraine was moving in that direction, A, with its incremental progress up toward the Sea of Azov, cutting off the land connecting Donbass to Crimea, and B, with ATACMS and other longer range missile systems and Ukrainian maritime drones being able to threaten the Kerch
По-перше, завдяки її поступовому просуванню в напрямку Азовського моря, щоб роз'єднати Донбас і Крим. І по-друге, з допомогою ATACMS, інших ракетних систем більшої дальності, а також українських морських дронів, що становлять серйозну загрозу Кримському мосту. Тож цілком можливо, що незабаром Україна зможе відрізати Крим, не вбиваючи всіх російських військових.
that Ukraine will soon be able to cut off Crimea without killing all of the Russian
І це змусить Путіна вести переговори на умовах, які в кінцевому підсумку будуть набагато вигіднішими для України.
And that will force to negotiate ultimately.